Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Кристина. Я четвертий рік живу у Штатах. Я вирішила робити інколи інтерв'ю з українцями, які були вимушені поїхати з України через війну і наразі приїхали у Штати, аби ви розуміли, куди ви їдете. Сьогодні з вами знайомимося з Тетяною, киянкою, яка кілька місяців тому приїхала сюди за програмою U4U. Про її перше враження від Каліфорнії, про труднощі, складнощі з пошуком житла, з документами і так далі. Погнали знайомитись. Привіт, дуже рада з тобою познайомитись. Розкажи трішечки про себе. Я так розумію, ти з Києва.
Так, всім привіт. Мене звати Таня. Я живу в Києві, жила до цього часу, до лютого я жила в Києві. Ми займалися автоматизацією бізнесу для компаній. Ми автоматизували процеси в туристичних компаніях, в клініках, автоматизували процеси продаж, щоб робота з клієнтами була максимально швидкою, результативною, все як робиться в нас в Україні. <laughs>
Згадай свій ранок 24 лютого. Чи була ти взагалі готова до війни? Чи була у тебе тривожна валізка, знаєш? Тому що люди тоді поділилися на два табори. Одні не вірили, а інші готувалися.
Я себе відношу до тих людей, які не вірили, але готувалися. Я не вірила до останнього дня, але я пам'ятаю, що це було, здається, середа чи четвер почалась війна. На вихідних я вже приїжджала до батьків, ми всі говорили, взагалі всі з колегами, скрізь всі говорили про війну. І я всім кажу, що я збираю там тривожний чемоданчик. Від мене <laughs> такого ніхто не очікував, всі думали, навіщо ти це робиш, це просто гаєш час і все. Я зібрала цей чемоданчик, я туди поклала, навіть скажу, босоніжки, літні шорти у лютому. Я не знаю, в мене було якесь дуже відчуття таке, дуже нехороше, і я поклала цей чемоданчик собі в машину, в багажник.
Відчуття.
І коли почалась війна, я просто їхала вже в сторону Польщі. Я не знала, що робити. Я всім написала, я взагалі всіх розбудила, що почалась війна, ще вночі там ледве-ледве вийшло це звернення Путіна, ми всі поїхали в сторону кордону, тому що я живу на окраїні Києва, біля Ірпеня.
Угу.
Я не знала тоді ще, що там буде, але я знала, що якщо вони вже йдуть на Київ, потім я взагалі планувала, що ми у Львові там трішки перебудемо, там зараз все закінчиться.
Угу.
А ракети летіли скрізь, бомби летіли скрізь по всій Україні, і якогось безпечного місця я не знала, де воно має бути в Україні.
Угу.
Тобто тому я переїхала до Польщі. Просто щоб, чому не далі? Тому що просто щоб пересидіти цей час десь неподалечко від України і там раптом що повернутися додому, коли вже стане спокійніше.
Угу.
Але проходив місяць, другий місяць, третій місяць. Я там бронювала отелі, Airbnb, букінги буквально на тиждень і, ну, не осмілювалась навіть на місяць щось зняти, тому що, ну, раптом скоро додому, навіщо так багато бронювати там на рік ще на щось.
Угу. Так, ми всі сподівалися.
В Польщі також контракти потрібно підписувати, ну, якщо вже бронювати квартиру, це вже серйозно, це вже підписуєш контракт на півроку, на рік.
Угу.
Я така: на рік, півроку, серйозно, що я тут буду робити півроку, рік, я в Київ, мені пора додому.
Угу. Як ви приїхали, за гуманітарним паролем чи U4U?
U4U. У мене були тут, є тут знайомі, які допомогли це все оформити, запросити.
Угу.
Тобто я відразу кажу, що до невідомців я не їхала. Це таке, ти передаєш всі свої дані, там, банківські дані, передаєш всі паспорти, все що.
Звісно.
Я знаю, що люди знаходяться там, ну, в якихось сайтах, щось незнайомцям передають, аби їх сюди запросили.
Угу. В групах, так.
Я б не знаю, якби в мене тут не було зовсім знайомих, чи поїхала б я сюди. Тобто незнайомцю віддавати, ну, я працюю в ІТ, <laughs> тому я знаю, що таке передавати дані і що з ними можна зробити.
Угу. Що таке передача даних?
Дуже швидко все оформили. Ми навіть, якщо чесно, в мене не було часу подумати.
Угу.
Я коли дізналася, що відкривається ця програма, я зрозуміла, що це ну, як ще один шанс продовжити працювати.
Чому саме Лос-Анджелес? Каліфорнія велика.
А тут також все цікаво. Я подивилася, що ринок Лос-Анджелесу саме в нашій ніші не зайнятий. <laughs> І вирішила, що варто його зайнятися.
Угу. Підприємецька жилка, круто.
<laughs> Так. Продовжуємо, домовляємося, там їздимо в Сан-Франциско, воно тут не так далеко, домовляємося з партнерами. Кажу ж, просто використовуємо будь-які можливості, щоб продовжити працювати далі і не сокращати, не скорочувати людей, не звільняти, щоб у української команди була робота і була можливість оплачувати <laughs> цю роботу.
Так, це важливо, молодці. А тепер з приводу, знаєш, ну от ви приїхали сюди, ось що було найважче? Тому що, наприклад, пошук житла, я думаю, ти вже розумієш, про що я зараз буду казати. Тобто, скільки часу вас зайняло на те, щоб ви знайшли квартиру, і взагалі який effort <laughs> ви вклали?
Пошук житла. Скажу чесно, пошук житла для мене був, я ж жила до цього там в Польщі, ще десь. Ну, тобто, як ти приїжджаєш в країну? Ти приходиш, кажеш, що хочу зняти житло, показуєш, що ти можеш його зняти, якусь фінансову складову, і знімаєш його. Тобто ніяких проблем з цим ніколи не виникало. В США зовсім інша історія. В тебе немає кредитної історії. Кредитну історію в США, де ти її візьмеш, якщо ти тільки приїхав, невідомо, і їм це не важливо. От взагалі не важливо. Тобто ти показуєш, що ти можеш оплачувати цю квартиру, що в тебе є стабільна робота, ти показуєш, що в тебе є ну, все, що в тебе все легально. Тобто ми приїхали легально сюди, в нас є всі дозволи, всі розрішення, але без кредитної історії, без SSN, який також чекати дуже довго, здавати ніхто не хотів.
І це все було для мене таким культурним шоком. За місяць я почула стільки разів "ні", скільки не чула ні разу за все своє життя.
Це життя.
От чесно, ми приходимо, я кажу: "Я хочу зняти вашу квартиру, нам все подобається, окей". Нам кажуть: "Ні. Ні, welcome to America". <laughs> Я така: "Що це знущання чи ні, чи це щире побажання?" І коли після там якогось там 20-го, 30-го разу ти чуєш "ні",
Тобто ви передивилися 30 квартир?
багато квартир. Я дивилась всі квартири, на які нас.
Жесть.
Я спочатку ходила на всі квартири, а потім на які нас допускали, що я казала, що ми тільки приїхали, ми можемо показати документи.
Угу.
Вони такі: "Окей, приходь". Я приходила, навіть на деяку подавала аплікацію, потім вони передумували. А за аплікацію вони беруть гроші.
Угу.
Вони беруть 100 доларів і кажуть: "Ми передумали, ми не будемо роздивлятися". Я кажу: "Вертайте гроші". Вони кажуть: "Аплікація це не поверне, <laughs> нічого вам не повернеться". Ну, таке.
Якщо не секрет, скільки ви платите за квартиру? І я так розумію, у вас був подвійний security deposit.
Ні, не було.
Не було?
А я розкажу, <laughs> я розкажу зараз, як я все-таки знайшла квартиру.
Ого, ви щасливі люди!
Дивіться, це лише такий людський фактор. Через те, що я просто стукалась в будь-які двері. Я приходила в комплекс і кажу, що у вас є, розказувала відразу свою ситуацію, що ми з України, ми лише приїхали. Але все одно це навіть не допомагає. Якщо ви кажете, що ви з України і думаєте, що вам якісь будуть поблажки, то ні, нічого такого тут немає. Тут країна бізнесу. <laughs> Якщо вони, так, вони все провіряють, якщо у вас є що провірити, ви залишаєтесь.
<laughs> Все про кошти. Капіталізація.
І одного такого разу я прийшла в комплекс, в якому також нам відмовили. Сказали, що ні, нічого не вийде, але вона, ця ріелтор, якось прониклася. Я вже просто після 3 тижнів, я вже говорила все, що знала, все, що не знала. Я кажу: "Допоможіть нам, нам потрібно десь жити. У нас не буде цього credit score у, не буде за 6 місяців, 6 місяців потрібно десь жити". І вона просто прониклася і порадила мені свою колегу. І ми пішли до цієї колеги, до ріелтора, як з її рекомендації, що вона нас порекомендувала.
Угу.
І вже з цією рекомендацією нам вдалося за день орендувати житло. Я вечором там через день отримала ключ. Також була провірка, це все, але не вони сказали, що в них там живуть як іноземці, і для них це не так важливо.
Угу.
Вони розуміють, тобто всі інші не розуміли, <laughs> а вони розуміють, що в нас не може бути зараз фізично цих документів, якщо ми тільки переїхали в Лос-Анджелес, тільки приїхали в США. Тому такий людський фактор зіграв, не знаю, просто чудо.
Угу. В якому районі ви живете і, якщо не секрет, скільки коштує оренда?
Мгм. А ми живемо біля Вентури, і оренда коштує 2300 доларів за одну комнатну.
Угу. За one bedroom.
One bedroom, так.
Ага, 2300 – це дуже непогано. Чи є у вас пральна машинка?
Так, з нас так, є Я зараз все розповім. Це просто джекпот. Я не знаю, чи комусь ще так повезе. Тому я не вважаю це везінням, тому що я дуже багато сил приклала до цього. Я навіть презентацію про себе склала як маркетолог. Я серйозно, своїми фоточками я приклала фото, що там я веду блог, що я надійна людина, що мені можна довіряти, яка в нас компанія, сайти.
Нічого собі. <laughs>
Я все приклала, просто вигрузила все, що про мене є, того, що там ніхто про мене не знає, про мене знають всі орендодавці в Америці. В нас є, що там, ну, суші, все в квартирі в нас є. Я знаю, що тут дуже прикольно це все робити на вулиці.
Круто. Так.
Я з Києва, я до цього не привикла.
Ну, я розумію, в мене теж був шок.
<laughs> Так.
2300 – це дуже гарна ціна. Я вас вітаю, так.
Так, дякую.
Ще з документами по U4U, коли ти переїжджаєш, ти можеш зааплаїтись на дозвіл на роботу. Чи зааплаїлись ви це вже і чи отримали? Як процес взагалі?
Я зараз розкажу цікаву історію. Коли ми приїхали, нам сказали, ну, я ж читаю всі ці чати, нам сказали, що дозвіл на роботу чекати тут півроку, рік, це нормальна ситуація, всі, хто приїхав до нас, ніхто не отримав.
Угу.
Але коли я приїхала, я думала подавати, але це все поштою. Я довго шукала, ну, і якось доки шукала квартиру, думала, все вибираю для цього час, не могла зааплаїти ще на роботу, думаю, це треба заповняти, application, слати, кудись в Чикаго десь воно шлеться цей лист, він поки дійде. І коли я це тянула цю історію, вони анонсували, USCIS анонсував, що українцям можна подаватись онлайн. І я просто на другий день <laughs> подалась онлайн, і це було дуже швидко. Там відсканувала всі свої документи, заповнила цю невелику анкету, і мене вже через декілька тижнів запросили на це work permit. Work permit, так, на відпечатки пальців мене запросили, я також там все пройшла, з'їздила.
Угу, так, навіть початок пальців.
Тобто це було, я розумію, що це було набагато швидше, ніж всі ці кейси до цього, тому що це вийшло таке оновлення. Я не знаю, це чуйка.
Угу.
Я не знаю, чого я відклала, чому я лист цей не від...
Нічого не робила, але знала чому.
Я не знаю. <laughs> Так, я щось, ну, я не знаю, це чуйка просто в мене гарно працює. І от я просто вчасно відправила. Я знаю, що люди, які листом відправили раніше, що деякі ще досі чекають. Так.
Ну, круто. А що взагалі з приводу якихось банківських карток? Чи були якісь проблеми, коли ти приходиш в банк? Чи нормально все було? От як?
Знаєш, ми просто вже в мене якби запитала мене місяць чи два назад, от коли це все починалося, я б зовсім по-іншому це все розповідала. В Америці все, що я бачу, що зараз, особливо тим, хто з України їде, на все робиться дуже швидко. І тут потрібно вчитися терпінню. Терпінню, якого в нас немає. Ми не розуміємо, в нас просто інше якесь, я не знаю, бізнес-виховання якесь, я не знаю. Ми приходимо, у нас монобанк, карточку, мені там в той же день все видають, рахунок відкривають, я вже десь з нею лечу за кордон, вже щось роблю, щось купляю. Тут це так не працює. Тут, щоб дали карточку, потрібно підтвердження місця проживання. Місце проживання. <laughs>
І з яким також проблеми.
Це такий замкнутий круг, поки ти не знайдеш місце проживання. А credit score – це перевіряє твої банківські рахунки, а рахунок ти не можеш відкрити, тому що в тебе немає проживання, а проживання ти не можеш отримати, тому що в тебе немає credit score у. І це таке замкнуте коло, так, з яким я зіткнулася. І також просто спрацював людський фактор. У Wells Fargo я прийшла, і жінка, здається, з Вірменії, мені здається, що вона навіть трішки розуміла там російською, ми зрозумілися. Ну, я ж не готувалась до переїзду в Америці. У мене англійське, я просто можу, я напористості беру.
Але вже бізнес-зустрічі проводиш. Я думаю, прибідняєшся.
Але <laughs> ні-ні-ні, це я не вчила. Ну, ціленаправленно, щоб там готувалась до Америки, вчила, сиділа англійську, ні, такого не було. Це все робиться на ходу просто, ніколи це тут робити вже.
Ну і таке ще питання до тебе. Ось ви переїжджали в Штати. Я так розумію, у вас був якийсь бюджет, ви щось планували, про щось читали, розуміли, скільки вам коштів приблизно потрібно на перший місяць. І ось скажи, будь ласка, тому що, знаєш, мене інколи дивує люди, коли переїжджають сюди, вони не готуються абсолютно. Нещодавно мене вразила історія, ну, як історія, пост в Фейсбуці, коли дівчина написала: я приїхала по U4U, подала вже на дозвіл на роботу, скажіть, що треба заповнювати, щоб отримати грін-карту. <laughs> Тому є люди, які взагалі не готуються. Народ, поки так не можна, поки нема шляхів отримати грін-карту напряму. Можливо, вони будуть, але зараз їх нема. Ось розкажи про бюджет. Оптимальний бюджет на двох, я так розумію, ви з хлопцем, для переїзду в США, принаймні на перший місяць.
На перший місяць планувати хоча б не менше 10 тисяч доларів. Я знаю, що для українців це просто неймовірна сума. Для нас також це було, ну, це значна сума, це кошти, за які я там хотіла квартиру купити. Я розуміла вартість, тобто взагалі, якщо ви збираєтесь кудись переїжджати, просто прорахуйте. От я кажу, що в когось це може бути різні суми, абсолютно різні. Прорахуйте в залежності від штату, куди ви їдете. Якщо в Каліфорнію, можливо, в Пенсільванію їдете, можливо, там в Нью-Йорк ви їдете. Подивіться, скільки коштують апартаменти, хоча б студія, хоча б one bedroom, хоча б, не знаю, як ви їдете, можливо, там з кимось кімнату ділити. Але це також якась вартість. Ви там побачите, що це коштує 2000 доларів, так? Розумійте, що всі беруть тобто я ж платила не подвійний депозит, але депозит платила. Тобто, якщо у вас нам навіть там округлимо 2000 доларів ви платите за оренду житла, то вважайте, що це відразу 4000. Плюс комунальні, плюс так це тільки на житло. Вам потрібно тут якось жити, щось їсти.
Угу.
На всі документи, які подаватися, вони тут платні. Розрішення на роботу коштує 410 доларів, якщо я не помиляюсь, тобто це також платно.
Угу.
<laughs> Тобто їхати сюди з 1000 доларів і вважати, що ти зараз десь підробиш тут на другий день. Я кажу, у мене перший місяць не було змоги тут працювати, просто не було. Я весь цей час займалася оформленням документів, яких-небудь, про яких просто про нас тут Там зняти в оренду житло, якусь там DMV ліцензію отримати, хоча б ID-шку якусь мінімальну отримати, тому що тут на тебе з нашим українським паспортом, ти їм показуєш, вони там бачать кирилицю, це для них незнайомий, невідомий документ, вони навіть його не розглядатимуть. Якщо ти хоча б мінімально ці документи не поробиш, а це все час, а це все час, який ти не зможеш заробляти гроші, розумієте це, що ви думаєте, що ви приїдете на наступний день, от тут такі зарплати, і на наступний день вийду на роботу. Але це не так, потрібно дожидатись розрішення на роботу. Я працюю в українській компанії, мені не можна працювати зараз. Я отримала розрішення на роботу. Я тобі не доказала, я отримала розрішення на роботу, мені прийшло підтвердження, але це просто вихід. Я не знаю, за скільки його отримають інші люди. Це може зайняти 3 місяці, може 4 місяці. І до цього часу я не можу рекомендувати, що можете тут працювати, тому що це нелегально. Я взагалі не раджу ніколи починати в будь-якій країні життя з порушенням законів. <laughs> А в Америці це, я знаю, дуже строго, тому тут, ну, взагалі так краще не робити.
Так. Так, тут я з тобою абсолютно згодна. От скажи, за ці кілька місяців, які тут ви вже живете, які плюси особисто для себе ти побачила від життя в Америці, у Лос-Анджелесі, або не побачила? <laughs> Це теж нормально, тому що цей перехідний етап ми, ну, всі переживали емігранти.
Ну, перше, що допомагає, це оточення. Коли ти приїдеш, знаєте, в Києві в тебе вже був якийсь рівень, ми були компанією, яка вже впроваджує проекти для лідерів ринку, нас вже знали, вже ми надбали якийсь досвід, якийсь рівень такий в Україні. І в Америці це просто початок, це спочатку. Ми все починаємо спочатку. Ми тут, я чітко розумію, що ми тут ніхто, ми лише приїхали, про нас ніхто не знає. І ця сама атмосфера, що тобі є чого досягати, що в тебе ще все попереду, вона дуже мотивує. Ти розумієш, що ти в цьому рейтингу десь не дотягуєш ще до нього, ти бачиш, яке тут життя, ти бачиш, які тут люди. Можливо, когось це демотивує, що вони там, о, там ще щось там понакупляли собі. Мене це дуже мотивує. Я хочу тут, щоб у нас все вийшло, я хочу тут розвиватися. Тут мене сама атмосфера Каліфорнії дуже надихає. Тут найвідоміші бізнесмени, найбільші IT-компанії. Я просто на них дивлюсь, я в захваті, це дуже мене мотивує. Я готова працювати вночі, вдень, стільки, скільки буде потрібно, і далі стільки, скільки треба. <laughs> Взагалі, це дуже мотивує. Тому це один із таких перших моментів, що тобі тут є чого досягати, і ти бачиш навколо, бачиш цей рівень, він дуже високий.
І можливості, так, це правда.
Так, рівень і можливості.
Ну і таке питання, чи збираєтесь, зрозуміло, ми не знаємо, коли закінчиться війна, але все ж таки, напевно, якийсь план на життя вже є, можливо, якось легалізуватися думали.
Я поки що оформлюємо документи, які тут є, просто щоб оцей період часу, на який нам дозволили тут перебувати, щоб цей період часу тут перебувати. Далі я не можу зараз планувати, можливо, мені, я, знаєте, я відходжу від думки, де я більш результативна. Можливо, я буду більш результативна для нашої команди в Україні. Я не знаю поки що цього. Можливо, ми тут відкриємо якийсь філіал, хтось буде тут працювати, а я буду з київського офісу керувати. Я не знаю, що це. Можливо, ми захочемо там через рік-два відкрити ще офіс там в Польщі. Можливо, наші компанії всі туди там поїдуть, можливо, в Україні, в Дніпрі, в Харкові. Я не знаю цього. Тому зараз, я думаю, всім українцям зараз важко планувати. Всім. Просто на тиждень, якщо ти можеш на місяць найближчий спланувати своє життя, це вже просто це не перевершено. Тому що от всі ці, ну, весь цей час з лютого я живу такими спринтами, а потім і ці спринти перетворюються в якийсь безкінечний марафон, <laughs> в якому ти не знаєш, який спринт тебе чекає далі. Тому зараз планів таких немає, якихось конкретних таких планів, що ми будемо робити це, це, це. Будемо дивитися по обставинам. І ми будемо робити все для того, ми донатимо в Україну. Я це не казала. Знаєте, раніше про це було навіть не прийнято говорити, а зараз це перше, напевно, що запитують там про компанії, про людей, чи ти донатиш, чи як ти працюєш.
Так, звісно, так. Угу.
Незважаючи на те, що в нас зараз самий складний період там в житті, в бізнесі, ми там колег спасали просто з-під Києва, з-під всього, але ми думаємо ще за те, який внесок ми можемо, кожен з нас, кожен українець, це для мене як якийсь член великої команди.
Зробити.
І ця збірна, я вважаю, що кожен важливий на своєму місці. Якщо ти вмієш займатися маркетингом, роби це. Якщо ти вмієш там автоматизувати бізнеси, робити так, щоб українські бізнеси працювали краще, просто створюй це. Якщо ти, я не знаю, якщо ти вмієш чудово варити каву, просто роби це, принось якусь користь до свого суспільства. Я думаю, що зараз той час, коли всі зрозуміли, що в нас важливий саме кожен. І в єдності наша сила. Я про це постійно говорю в своєму блозі, що в єдності наша сила.
Так, так.
Зі мною питаються, намагаються зі мною всі чомусь спорити, що нас потрібно якось відокремити один від одного, поділити на якісь касти. Але я думаю, що не потрібно нас <laughs> нікого ділити, що ми всі українці, ми всі робимо свій максимум для того, щоб Україна залишалася незалежною.
Так. Звісно, я також всім кажу, якщо виїжджаєте з України, обов'язково донатьте, тому що ми можемо так допомагати.
Так.
Дуже дякую. Давай обіймемось, все буде добре.
Давай. Давай, україночка моя.
Так, успіхів. Друзі, дякую за перегляд. Я дуже сподіваюся, що такий формат вам подобається. Тому, будь ласка, якщо так, то дайте мені про це знати. Поставте вподобайку, напишіть комент і, можливо, підпишіться на канал, якщо цього до сих пір не зробили. Ну і, звісно, Україна переможе. Це 100% І наша з вами задача тих українців, які наразі, неважливо з яких причин, знаходяться не в Україні, допомагати максимально, донатити, підтримувати українську економіку. Ми з вами одна велика команда, неважливо, наскільки ми розкидані по всьому світу. Тому слава Україні, героям слава і русский военный корабль пішов. Всім bye-bye.